Перші вибухи в області пролунали о третій ночі, та до ранку їхня кількість лише збільшувалася. Як наслідок, понад десяток пошкоджень у різних громадах, найбільше у Городенківській та Івано-Франківській. Зокрема, в обласному центрі на відкритій стоянці горіли склад, гаражі та машини, одна з яких належала військовому.
Три роки він зі мною всюди. Мій бусік, мій штаб, моя переїзна домівка, мій турнік. Пройшов всі гарячі точки війни. Зі мною з перших днів, коли я почав службу в сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Магура». Сьогодні він згорів на моїх рідних теренах в Івано-Франківську від ворожого ракетного удару.
Це реально був один з найстрашніших таких наших ночей.
Не спала цієї ночі і пані Галина. Жінка мешкає в одній із франківських багатоповерхівок, яку під час збиття пошкодили уламки шахеда.
Піврічна дитина під час цього вибуху найсильнішого, вона просто відкрила очі і просто дивиться на тебе. І ти закриваєш вушка цій дитині, і ти не знаєш, що далі робити. Оце, оце найстрашніше, напевно. Ми не спали, тому що ми моніторили, якби дитина спала. Ми не спали, ми так моніторили, ну і, звичайно, ще більше прозріли від цих сильних вибухів. Але ми були вдома, ми були на першому поверсі, ми не, не, бо ми фактично і не маємо куди бігти.
На щастя, цього разу це невеликі пошкодження, але вони є. Тобто осколочні. В даному випадку були пошкоджені декілька фрагментів шатрового даху. В принципі, це вже відновили, тобто хлопці оперативно заміряли, зробили латки. І є пошкодження віконних конструкцій. В даному випадку зараз, звичайно, що будемо розглядати якісь тимчасові заходи, а в подальшому люди будуть, напевно, вже відновлювати саме вікно по певній програмі.
Найбільших руйнувань зазнало передмістя Івано-Франківська. Мешканці одразу трьох сіл відчули на собі наслідки російської агресії.
Наслідок ракети, ну, загорання, пошкодження будинку. Та й, ну, та й от такі наслідки, які зараз є.
Пан Андрій показує будинок своєї бабусі. Раніше тут були дві хати та добудова літньої кухні. Однак тепер від помешкання залишилися лише пошкоджені уламками стіни.
Моя бабуся зранку подзвонила, каже, що в нас загорілась хата, велике пошкодження в, в тій хаті, де вона, власне, проживає. Була швидка, її накололи ліками, ну, ти вже трохи краще, але сюди не, не, не пускаємо, бо щоб гірше їй, ну, від побаченого не сталося.
Вщент зруйнована стіна, вибиті вікна та уламки скла. Тепер так виглядає будинок пана Дмитра. Чоловік бідкається, все, що будував роками, росіяни знищили за одну мить.
Чим раз, тим е, стіна відходить, кут відходить. І в будь-який момент може стіна завалитися, от, видите, кут сам як відійшов, як крісло пів В хаті, в кімнаті,
Та пригадує, цієї ночі його родина дивом вижила, адже найбільший удар припав на підвал, у якому вони зазвичай ховалися.
підвальне приміщення, там, де ми постійно ховаємося, завалене майже повністю. І ну, так Бог дав, що ми на даний момент, що ми лишилися живі, саме головне, живі і здорові.
І у кожному селі допомагати постраждалим зголосилися десятки небайдужих людей.
Дякую людям, які зійшлися, тобто десь ми десь повідомили, люди відгукнулися, і родина відгукнулася, і допомагають якби поприбирати, допомагають ліквідувати ту наслідки тої пожежі і наслідки того обстрілу.
Не обійшлося цієї доби і без постраждалих, серед яких одинадцятирічний хлопчик. Власникам будинків, які постраждали внаслідок атаки, франківська громада відшкодує збитки.
Люди по відшкодуванню пишуть заяви через ЦНАП, подають всі необхідні документи, це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на нерухоме майно. Ну і після того, як обстежить комісія, вже буде визначена сума компенсації за пошкоджені вікна, двері і так само за пошкодження якихось конструктивних елементів.
Загалом цієї ночі сили оборони знешкодили більш як чотириста безпілотників та усе ракетне озброєння, яким ворог бив по Україні.